Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Сьогодні у нас двадцять шосте травня, зараз восьма година вечора. Я весь день чекала, поки вщухне вітер, адже у нас двадцять п'ять градусів тепла, і на фоні такого тепла, такої спеки вже справжньої, у нас вітер шість метрів за секунду цілий день. Зараз наче трішечки вщух, хоча ось видно, бачите, по коливанню листячка райграса бульбоносного, що вітер у нас все ж таки є і зараз. Дивіться, як забарвилася моя гіронька у прекрасні кольори. І вона, от, мені здається, зараз в апогеї своєї краси знаходиться. Ось отак вона зараз виглядає. Мені здається, що дуже виграшно. Ще, окрім того, на ній розквітає отакий тим'ян, ось бачите, із такими ніжно-ніжно-бусковими квіточками в суцвіттях, схожими на котячі лапки якісь. І все це ароматизує повітря, я постійно про це говорю, але це дійсно так. Ось отак зараз виглядає оця краса-краса. Ще окрім того, дивіться, у мене розквітла скабіоза, яку мені подарувала моя мама. Ось бачите, і теж вона так гарно коливається на вітру, на таких тоненьких стебельцях квіточки знаходяться. Теж виглядає дуже і дуже так класно. А ще, що мені подобається, звісно, наперстянки, вони у мене знаходяться на різних етапах розкриття своїх колосків. У деяких вони тільки-тільки но починають, у деяких ще розетки не розкрилися, і ось так. І я сподіваюся, що вони будуть трішечки пізніше, і це подовжить їхнє квітування. На деяких ось отак, бачите, отакі квітконоси. Тобто це розтягне їхнє цвітіння у часі. Також не стоять на місці і мої троянди, вони набирають, бачите, бутончики, набирають розміри. У багатьох уже пуп'янки тріснули. І зараз я вам покажу цю красу-красу. Ось, наприклад, дивіться, троянда Кира. Ось, дивіться, вона вже відхиляє свої чашолистки, бачите? Пуп'янок розкривається, скоро-скоро розцвіте. Дуже чекаю на її цвітіння. Також подивіться, як Тріснув пуп'янок у троянди Манстедвуд. Теж скоро-скоро. А ось котовник, який я купувала в зеленому едемі восени. Забула, як його назва, котовник Фасена, як сортова назва напишу. І я відразу розділила на два кущики, і обидва ось-ось розквітнуть. І ось троянда Вільям Шекспір дві тисячі. І вони отак ось будуть у мене переморгуватися із Манстедвуд у цьому центрі композиції. Поливаю все, поливаю, шановні, поливаю. Чіпендейл, Боскобель ось-ось, Констанс. Аж не віриться, що з таких вишневих пуп'янків розквітнуть ніжні кремово-рожеві квіти. Алвнік Роуз, Джубилі Селебрейшн. Чому поливаю? Тому що під кожну троянду заселила триходермін і заселила, е, і заселила, заселила <laughs> віридін, да, триходермін, віридін, метаризин. Ось що заселила. І тепер треба ґрунт тримати у вологому стані, для того, щоб ці гриби проросли, пішли рости і працювати. І мені треба тримати ґрунт постійно в вологому стані. Ось і поливаю. Також, ось дивіться, півники сибірські вже на таких пуп'янках скоро розквітнуть. І хотіла вам показати ще свій дельфініум, який розквітає. І мені здається, що разом із наперстянками вони будуть виглядати чудово. Підв'язала дельфініум, тому що сьогодні дуже сильно його розхитувала на вітрові, боялась, що поламає. Ось отак. Хотіла показати ще новеньку оцю ось композицію. Тут я троянди висаджувала восени, які отримувала. І хочу сказати, що вони перезимували, але весняні оці ось заморозки троянди деякі не витримали. Тому тут є у мене пусті місця. Але наперстянки, ось бачите, квітують. Рожева, рожева гвоздичка. І це, так мені здається, дуже мило виглядає. Також розцвітає отут Аліум Крістофі. І в його квітах є щось астрономічне, як зіроньки. Квіточки, бачите, які.
Отакі гарні. І хочу показати те, що мене дуже тішить зараз. Ну, те, що квітують ось шавлії, вони хоч і дикарки, <laughs> такі дикунки-простячки, але зараз вони виглядають прекрасно. Ось бачите, разом із гвоздичками. Чекають на цвітіння своїх королев. Скоро-скоро трояндочки розквітнуть. Ну і хотіла показати те, що мене тішить зараз. І підходжу ось до неї обережно. Вона дуже ароматна, дуже духм'яна. Моя деревовидна півонія. Уже у всіх у садочках вони відквітували, а в мене ось вона тільки розквітла. Я стою від неї на відстані двох метрів. Аромат стоїть такий, що паморочить голову. Настільки вона духм'яна, парфумована просто. І телефон спотворює її колір, мабуть, тому що сонце вже заходить. Насправді вона яскраво лимонного кольору, а в камеру виглядає такою якоюсь кремовою. Цьогоріч е, самі квіти на ній не дуже великі. Минулого року вони були набагато крупніші. Мабуть, такі погодні умови, як у нас зараз, вони далися в знаки. Ось бачите, які, які квіти. І, мабуть, треба омолодити їй кущик. Багато дуже старих пагонів, які я чомусь побоялася обрізати, а їх треба вирізати. Виріжу восени. Ось така прекрасна півонія. Чудова, чи не так? Дуже гарна, ароматна. Отаке вишневе вічко в центрі квіточки, тремтливі пелюстки і тичинки. Виглядає надзвичайно. Ну і ще, і ще те, що тішить серце. Подивіться, будь ласка, на цю композицію разом із цією півонією. В цій композиції дуже багато подарунків. Ви вже впізнали оцей чимерник від Олі Кучерявої. Олічка, привіт. І вчора мені прийшло, прийшла посилка щастя, яку мені надіслала пані Лена із каналу Росадіс. Пані Лена, привіт і велика дяка. Пані Лена мені надіслала дуже багато рослинок. Серед них були отакі гейхери. Вони просто чудесні, дивіться, які. Ось така вишнева і ось така вишнева-шоколадна.
Які ж вони гарні. І вони так гарно пасують до цієї гейхери, яка у мене росла. Ось оце мої із отакою вишневою жилкою. І оця вишнева жилка і вишневі листочки цього подарунка виглядають приголомшливо. Мені дуже подобається. Пані Лена, дивіться, яке щастя. Може, ви скажете, що я щось не так посадила? Напишіть мені, будь ласка, я виправлю. Тут ситуація виправляється дуже легко. Але отак мені подобається. Вони розростуться, я думаю, і земельки не буде видно з-під листячка, і буде все тут класно виглядати. Ось отак. Так, на сарай не дивитись, дивитись на мою цю композицію напівтінисту. Дуже гарно. Окрім того, пані Лена здійснила ще одну мою мрію. У дівчаток на каналах я таке бачила і все думала собі таке зробити. І ось зробила. Пані Лена мені надіслала отакі ось гарні молодилка. І я зробила отаку ось маленьку клумбочку. <laughs> Для цього ходила, назбирала камінчиків. І ось зробила отакий маленький квітничок із молодилами. Мені він дуже і дуже подобається, дякую. Ще окрім того, пані Лена, ваш міскантус розділила на три кущики і рознесла у різні куточки свого саду. І я думаю, що вітер буде коливати його таке листячко, як волосся. І вони будуть виглядати дуже і дуже гарно. І це так в моєму стилі, в моєму природному стилі. І окрім того, ваші аліуми, ваших рябчиків я посаджу і буду постійно пригадувати про вас, пані Лена. І про тебе, Олечка, і про тебе. Я вам дуже вдячна, дівчата, за те щастя, яке ви мені подарували. Ось отак, мої любі. А на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава. І до побачення, до нових зустрічей. Всім добра, миру, радості і любові.